По-перше, я подрібнюю часник в труху. Можна навіть пропустити його через прес для часнику, але мені більше подобаються маленькі шматочки. Хочу залишити текстуру часнику для цієї страви. Наступним кроком я тоненьким напівкільцем подрібнюю одну велику цибулю. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо ви ще не підписані, та поставте вподобайку цьому відео, щоб контент українською поширювався ще більше. Дуже дякую за підтримку мого каналу. Наступним кроком куряче філе нарізаю спочатку такими товстими слайсами, а потім великим кубиком. Саме із-за розміру курячого м'яса воно получиться дуже смачним і соковитим. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тут буде дуже корисна та цікава інформація. На гарно розігріту пательню наливаю п'ять столових ложок рослинної олії та даю їй прогрітись. Наступним кроком я відправляю на пательню курку та пару хвилин не чіпаю філе, щоб воно, по-перше, карамелізувалося та запустилась реакція Майяра. А по-друге, коли м'ясо таким чином обсмажується, то воно буде ще більш смачним та соковитим. Та це і буде основою смаку моєї сьогоднішньої страви. Далі я додаю цибулю та продовжую вже пасирувати філе з цибулею ще пару хвилин. Наступним кроком я додаю до складових часник, ретельно перемішую. Додаю три столові ложки сметани та таку гарну дрібку солі, приблизно одну чайну ложку. Далі додаю пів чайної ложки чорного меленого духмяного перцю та, на мій смак, основну прянощ цієї страви, а саме сушений базилік. Додаю одну чайну ложку без гори, цієї кількості буде достатньо. Звичайно, можна положити і свіжий базилік, але треба буде ретельно подрібнити його. Дуже ретельно перемішую складові на пательні та прибираю вогонь до половини. Залишаю тушити ще на півгодини, щоб поєднались всі смаки та курка здобула такі цікаві нотки європейських сметанних страв. Неймовірний та дуже простий рецептик готовий. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!